Друзі, привіт всім! Сьогодні у нас відео буде про таку фрезу для чаш. І я вам скажу, чи стоїть її брати, чи ні. Пройшов я нею десь вісімнадцять таких досток, і вона затупилась. Затупилась гарно, не знаю, чи на камеру буде видно, якщо сфокусується. О, бачимо. Це вже я молотком бив, тому що цангу закусило тут. Ну і само собою подшипник. Вже трохи шатається. Ну, в принципі, ще можна працювати, плюс можна і заточити. Але я собі взяв нову, тому що мені треба доробити замовлення. Брав я нову, так як ви пам'ятаєте, я знімав відео про такі макети свого знайомого. Він займається товарами з Китаю. Ціна в Китаї сто п'ятдесят гривень. Так я йому і заплатив. Ну, в принципі, ціна невелика. Що можна хотіти з такої фрези за сто п'ятдесят гривень? У нас на сайтах я дивився, получається п'ятсот, навіть є шістсот продають. Ну, якщо чесно, шістсот гривень нема за ню що заплатити. Краще шукати щось дорожче, тому що вона того не стоїть. Ну і залежно, скільки ви будете працювати. Якщо десять, там, п'ять отаких досток, в принципі, вона відпрацює хорошо. Ну, ще може що бути, що затупилася, тому що я проходив отак, як зараз є, і на фрезер я зразу проходив в ясенові. Тому, може, я її трохи просадив, що навіть в мене цанга провернулася. Зараз я проходжу отаким сверлом Форстера, таким або отаким на тридцять. І проходжу далі нею. Так набагато легше і набагато швидше і краще. Тому і так сталося. Можливо, її хватило б. Ну, я досток роблю не один десяток, тому що вже маємо, то маємо. Так що висновок робіть ви самі. Як на мене, то якби вона в нас коштувала сто п'ятдесят гривень, питань нема, можна купляти. Ну, в принципі, на Аліку можна самому заказати. Цих три неділі почекати, там вони приходять і буде вам щастя. Не потрібно ні в кого купляти їх. Якщо там берете дві, три, чотири, можна різних моделей заказувати і получиться, як тут, там купили три, як тут одну. Ну і працювати. А якщо купляти так на велику кількість, то вона нікудишня не годиться, тому що зразу вона сяде. О, світло вимкнулося. Так що, отакі, друзі, справи. Кому було цікаво, інтересно, робіть виводи і вже рішайте, що вам робити далі. На цьому буде все. Всім покедово і пока.